Активіст Автомайдану Сергій Коба закликав українців виходити на Майдан проти Зеленського. США виходять з НАТО і ООН. Скандальна заява Ілона Маска. Американці влаштували Венсу коридор ганьби, коли той приїхав покататись на лижах, а в Нью-Йорку штурмують автосалон Тесли. Помста за мобілізацію. СЗЧшник кинув гранату в ТЦК. В Штатах Україну звинувачують в продажі американської зброї терористам Хамасу і мексиканським наркокартелям. Вітаю, мене звати Вероніка Веремєєва, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Але перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні відео. Після скандального п'ятничного рандеву у Білому домі президента України тепло зустріла Велика Британія.
Вам тут дуже раді. Ви маєте повну підтримку у всьому Сполученому Королівстві. Британія підтримуватиме Київ стільки, скільки це буде потрібно.
Але підтримують Україну у Британії не лише словом, але й ділом і доларом. Володимир Зеленський і Кір Стармер підписали угоду про позику для посилення нашої обороноздатності. Гроші потрібно буде повернути, але будуть вони не з бюджету України.
Позика на посилення нашої обороноздатності, що буде погашена з доходів, отриманих від заморожених російських активів. Гроші підуть на виробництво зброї в Україні. Саме так справедливо. Платити повинен той, хто почав війну.
Крім розмов про посилення партнерства і беззаперечну підтримку, говорили у Лондоні, звісно, і про суперечку у Білому домі. Британія цілковито на нашому боці, але все ж, як пише видання Financial Times, прем'єр Стармер закликає Зеленського завершити угоду про мінерали, а разом з цим і помиритися з президентом США.
За словами британських чиновників, під час зустрічі Стармер 1 березня сказав Зеленському, що він має спочатку налагодити відносини з Трампом і що будь-який мир не буде тривалим, якщо його не гарантуватимуть Сполучені Штати Америки.
Помиритися з Дональдом Трампом закликає Зеленського і президент Франції Еммануель Макрон, також президент Польщі Анджей Дуда і генсек НАТО Марк Рютте. Але як це зробити, ніхто не каже. Єдиний шлях примирення, який пропонується Україні, принаймні про це говорять в самих Штатах, публічне вибачення Зеленського. Про це пише видання Bloomberg з посиланням на джерела в адміністрації Трампа.
Адміністрація Трампа в приватному порядку дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від Зеленського, щоб налагодити відносини.
Про вибачення говорить і держсекретар США Марко Рубіо, бо, на його думку, саме Зеленський спровокував Джей Ді Венса і всю суперечку.
Йому треба вибачитися за те, що перетворив зустріч на фіаско для себе. Йому не слід було йти туди і ставати антагоністом.
Нагадаю, Зеленський же в інтерв'ю каналу Fox зазначив, що він не зробив нічого поганого, щоб вибачатись. Ну, я не вважаю, що зачинщиком був наш президент, і думаю, ви зі мною погодитесь. Але все ж, як думаєте, Зеленський повинен вибачатись? Пишіть у коментарях.
Вчора під час свого візиту до Лондона Зеленський зустрівся із Залужним. Валерій Залужний, нагадаю, нині є послом України у Великобританії.
Ця війна нас випробовує на стійкість і мужність, а ще показує справжніх друзів. В ці дні в Лондоні багато говоритимуть про Україну та подальшу підтримку. Буде важко, але разом ми все подолаємо.
Тоді як тут, в Україні, наші військові запустили тренд на підтримку Зеленського.
Я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу.
Звертаючись до президента, наші військові говорять йому те, що він говорив їм на початку повномасштабного вторгнення. Стійте міцно.
Стійте міцно, ви все, що у нас є. Колись таку фразу майже 3 роки тому назад, пане президенте, ви казали Збройним силам України. Тепер ми кажемо це вам.
Зараз дійсно, як ніколи, важливо підтримувати одне одного, єднатись та, і я процитую Зеленського, стояти міцно. І загалом така консолідація єдності спостерігалась, мабуть, ще на початку повномасштабного вторгнення. Зеленського підтримують навіть ті, хто за нього не голосував, за винятком хіба окремих чортів типу депутата Льошки Гончаренка. А ви як, підтримуєте Зеленського, чи все ж в овальному кабінеті він мав бути більш стриманим? Пишіть. І поки країна єднається, підтримуючи президента, окремі персонажі примудряються відзначитись. Ось як, наприклад, колишній лідер автомайдану Сергій Коба, який закликав українців виходити на Майдан.
Вас не бісить те, що наш президент сидить біля Трампа і отак от. Це хіба наш отаман? Наш отаман з високо поднятим чолом сказав би: ти чуєш, чувак, у мене півкраїни знищили, про що ти мені тут розповідаєш? Встав би з високим чолом і пішов би звідти з того кабінета.
Активіст обурений і дуже емоційний, але очікувано жодного конструктиву.
І якщо хтось готовий довести, що він ладен бути президентом України, то я буду з ним сперечатися і готовий вислухати мудрих людей, що вони пропонують робити в цій країні, щоб зберегти хоч нащадків.
Ну і зрозуміло, що Кобу з його закликами ніхто не підтримав, але я сподіваюсь, ним зацікавляться у СБУ.
І все, що я хотів зробити, все, мирна акція максимально. Я один прийшов з людьми поговорити. Нікого не пустили, куча, куча ментів, всі ломляться в машину. Все.
А ви як гадаєте, доречний Майдан у такий час? Пишіть. Ну, не те, щоб ми сильно здивовані, але в адміністрації Дональда Трампа заявили, що одноголосно вирішили припинити переговори з українським президентом Зеленським. Таку заяву зробив радник з нацбезпеки президента США Майк Уолтс, пише CNN.
Після тієї образи в овальному кабінеті ми просто не бачили, як можна рухатися вперед. Будь-яке подальше спілкування лише погіршило б ситуацію.
Також Волц розповів, що така ідея виникла одразу після суперечки між президентами в овальному кабінеті. Тоді держсекретар США Марко Рубіо порадив Трампу припинити переговори.
У нас була зустріч після того, як пресу попросили піти, і ми майже одноголосно порадили президенту Трампу, що після тієї образи в овальному кабінеті ми просто не бачимо, як нам рухатися далі.
Ну і після цього саме Вольц отримав завдання передати Зеленському, що переговори завершені, а його подальша присутність у Білому домі не бажана. За словами того ж таки радника Трампа, український президент продовжував сперечатись, тоді як його посол та радник були майже в сльозах, намагаючись врятувати ситуацію. А ще сказав, що Зеленський неправильний лідер для вирішення конфлікту з Росією. Ну а Путін зашибісь, який правильний.
Час не на вашому боці, ні на полі бою, ні у світовій політиці. І найголовніше, терпіння американських платників податків не безмежне.
Ну і ще ряд заяв тоді були озвучені зі звичною для адміністрації Трампа зухвалістю. Мовляв, Зеленський не отримав пам'ятку про те, що в місті новий шериф, це новий президент, і штати сповнені рішучості використовувати новий підхід до світу. Варто розуміти, що мова йде саме про ті переговори після перепалки, і заяв про припинення мирних перемовин глобально немає. У нас є хороша і погана новина, хоча, може, і дві хороші. Україна може вступити в НАТО, Трамп палки в колеса вставляти не буде, але НАТО може залишитись без самих Штатів.
Скажіть мені, будь ласка.
Після місяців розмов про можливий вихід США з Північно-Атлантичного альянсу і на тлі, м'яко кажучи, політичної турбулентності в Білому домі питання виходу з НАТО, схоже, знову на столі. Звісно, джерело так собі, Ілон Маск, але як-не-як радник президента. І як жартують ті ж таки американські ЗМІ, Маск скоріше Трампу начальник, ніж навпаки. Так от, Ілон Маск в соцмережі X відповів на твіт, де йшлося, що США час вийти з НАТО і ООН. Маск відповів: «Погоджуюся». Сам Трамп про це неодноразово заявляв, причому залишатись в альянсі він був готовий, якщо Європа платитиме за своїми рахунками. Нічого вам не нагадує. Коротше, ця ідея світ не надто дивує, і всього кілька днів тому видання The Telegraph писало, що Європа вже готується до виходу США з НАТО.
Але, можливо, виходу й не буде, бо на тлі розколу у відносинах США і ЄС НАТО може просто зникнути. Однак розвал альянсу дасть початок новій організації, так вважає екс-головнокомандувач Збройних сил НАТО Джеймс Ставрідіс.
Я думаю, що ми рухаємося до того, не хочу перебільшувати чи бути драматичним, що ми бачимо останні дні НАТО. Це питання про те, кого ви збираєтесь підтримувати – демократію, на яку нападають, чи диктатора в Москві. Це вб'є клин глибоко в серце Альянсу, і це проллється кров'ю за межі України. Чи можна довіряти Сполученим Штатам як партнеру? Ми можемо побачити кінець НАТО і початок того, що можна було б назвати Організацією Європейського договору.
Але, як пише аналітик Майкл Пек у статті для Business Insider, вийти з НАТО Америці буде не так вже й просто, як Маску написати твіт, бо Конгрес може бути проти.
У 2020 році, наприкінці першого терміну Трампа, Міністерство юстиції опублікувало висновок про те, що вихід із договору є виключним повноваженням президента, яке Конгрес не може обмежити. І Верховний суд постановив, що виконавча гілка влади має повноваження визнавати іноземні уряди, навіть якщо це повноваження не зазначено в Конституції. Проте цей підхід не є однозначним. Як зазначає Карен Сокол із дослідницької служби Конгресу, суди можуть відкинути цю претензію, враховуючи, що Конституція передбачає спільну роль президента і Сенату у ратифікації договорів.
Як думаєте, Маск знову просто бовкнув зайвого, чи в Білому домі всерйоз зайнялись питанням виходу з НАТО і вже придумали, як обійти Конгрес? Посперечався, спозорився на весь світ і відпочивати. Після гарячої дискусії з українською делегацією президентом Зеленським у Білому домі віце-президент поїхав у відпустку. Лижі нагострив Венс у прямому сенсі цього слова на гірськолижний курорт у штаті Вермонт. Але відпочинок у нього почався точно не так, як він планував. Щонайменше 700 людей вийшли на проукраїнський протест 1 березня в місті Вейтсфілд. Люди з плакатами і українськими прапорами вишикувалися вздовж маршруту Венса і влаштували йому справжній коридор ганьби, скандувавши «Венс – зрадник, катайся на лижах у Росії, Зеленський – герой, ненависть ніколи не зробить Америку великою, Вермонт відкидає фашизм».
Така зустріч змусила Джей Ді Венса покинути гірськолижний курорт. Його секретна служба порадила знайти більш безпечне місце для відпочинку. Джей Ді Венс точно не очікував такого повороту.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Як вам така палка зустріч? Достойно американці напакостили своєму політику за проросійську позицію і агресію до України. Але протестують не лише проти віцепрезидента, але й проти президента Трампа і його адміністрації. Після скандалу у Білому домі сотні американців вийшли на акцію в підтримку України на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Але крім підтримки України і особисто Зеленського, натовп протестує ще й проти Ілона Маска. І невдоволення дійшло до того, що люди пішли штурмувати дилерський центр Тесла, а самого Маска пропонують відправити у космос, а Зеленського називають героєм. Як вам таке? Є у нас ще один приклад підтримки України після скандалу у Білому домі. Норвезька компанія Haltbakk Bunkers відмовилась обслуговувати кораблі ВМС США і відтепер американські судна не заправляє.
Сьогодні ми стали свідками найбільшого лайняного шоу, коли-небудь презентованого в прямому ефірі нинішнім американським президентом і його віце-президентом. Величезна заслуга президента України, який стримався і зберіг спокій, незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки влаштували зрадницьке шоу. Нам стало погано. Коротко і ясно. У результаті ми вирішили негайно припинити постачати паливо американським військам у Норвегії та їхнім кораблям, що заходять у норвезькі порти. Ніякого палива американцям.
Нафтовий постачальник заявив, вони мають моральний компас, і він вказує на беззаперечну підтримку України. Власник Haltbakk Bunkers закликає і колег до бойкоту.
Дуже тобі велика повага.
Це мені дуже нагадує ситуацію, коли грузини ще на початку повномасштабного вторгнення відмовились заправляти російський корабль, додавши росіянам дуже влучну пораду.
Ну, если у вас топливо заканчивается, вы можете использовать
Весла. Пошли вы.
Героям слава Украине! Героям слава!
Компанія Haltbakk Bunkers приватна, але у Міноборони Норвегії бойкот все ж прокоментували. Кажуть, політика компанії не відповідає позиції країни.
Це не відповідає політиці норвезького уряду. Я можу підтвердити, що всю запитувану підтримку надано. Сполучені Штати Америки та Норвегія підтримують тісну та міцну співпрацю в галузі оборони. Американські сили продовжуватимуть отримувати необхідне постачання та підтримку від Норвегії.
Але підтримку України Норвегія все одно посилить. Уряд країни планує звернутися до парламенту з пропозицією збільшити фінансову підтримку України. Як вам такий акт підтримки від норвезьких вікінгів? Респектуйте їм у коментарях. Після суперечки президентів у Білому домі було очевидно, що проросійські і кремлівські пропагандисти активізуються і будуть зловтішатися, насміхатися і поливати брудом Україну. Але такого ми все ж не очікували. Ми давно помітили, що у Такера Карлсона, того самого, що цілував дупу Путіну на інтерв'ю у Москві, потік бачок. Але це вже щось новеньке. Так от, Карлсон на повному серйозі пише, що українці продали зброю Хамасу, мексиканським картелям, гангстерам та силам, які нині контролюють Сирію.
Ти що, дурний?
Я навіть не хочу доводити очевидні речі, типу того, що і на нашу армію зброї у нас мало. Та й Такер давно думає мозком якоїсь Скабєєвої чи Соловйова. Ну але ви ж не думаєте, що Карлсон просто накинув на вентилятор. Пропагандист пропонує карати за гріхи Україну і особисто Зеленського. Звинувачує президента України він, до речі, не лише у продажі зброї, а й, вибачте, навіть, складно сказати, але і в політичних вбивствах.
Бог знає, що українці зробили із патогенами в американських біолабораторіях у своїй країні. Навіть американські розвідслужби не впевнені, українці також вбили кілька людей у різних країнах під час політичних вбивств та намагалися вбити інших, включаючи американських журналістів та главу європейської держави. Це все правда, і все це якось випливе назовні. Краще розпочати звинувачувати Зеленського вже зараз.
У мене просто немає слів, хоча ні, одне таки знайдеться.
Тупе, тупе, тупе.
Нагадувати Карлсону про реальні політичні вбивства обожнюваного ним Путіна, як ви розумієте, сенсу немає. А ви що думаєте про такі геніальні звинувачення? Не стримуйтесь у коментарях. Гранату просто у ТЦК на Миколаївщині військовий, який пішов у СЗЧ, кинув гранату Ф1 на територію воєнкомату.
Відповідно до матеріалів клопотання, наприкінці лютого 2025 року чоловік, негативно сприймаючи діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, закинув на територію одного з ТКЦ і СП Вознесенського району ручну гранату Ф1.
Як зізнався сам військовий, вчинив злочин через сварку з дружиною і коли кидав гранату, був у стані алкогольного сп'яніння.
На щастя, від вибуху ніхто не постраждав, але було пошкоджено дві автівки ТЦК. Вироку військовий чекає у СІЗО. Як вам таке? Коментуйте. На цьому все. Нагадую про важливість підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Побачимось!